Вітаю вас, мої любі семикласники! Я запрошую вас на урок української мови. Пам'ятайте, мова – серце нації. Отже, тема нашого уроку – написання частки «не» з дієприкметниками. Досить часто у творах художньої літератури чи в інших творах і публікаціях ми зустрічаємо дієприкметники з часткою «не» і маємо знати, як правильно їх писати. Пропоную вам перше завдання. Прочитайте речення, визначте дієприкметники, з'ясуйте синтаксичну роль кожного. Це важливо. Зверніть увагу на написання дієприкметників з «не». Перше речення. Незакінчене діло покривається снігом. Означуване слово діло, діло яке? Незакінчене. А якщо ми поставили запитання «яке», значить це означення. Далі друге речення. Незакінчене вчасно діло не дає спокійно спати. Знову ж таки, означуване слово діло, діло яке? Незакінчене. Але у другому реченні у нас з'явилося слово вчасно. Це пояснювальне слово. Воно пояснює нам, доповнює зміст речення і говорить про те, що діло не просто не закінчене, а ще й вчасно не закінчене. А якщо є от таке пояснювальне слово, до речі, найчастіше це буде прислівник, інколи займенник. Тоді ми напишемо «не» з дієприкметником окремо. Далі. Незакінчена, а відкладена справа непокоїть душу. Знову ж таки, означуване слово справа, справа яка не закінчена. Ми написали окремо, хоча це означення. Але у нас у реченні є протиставлення. Ми говоримо, що справа не закінчена, а відкладена. І тому напишемо окремо. І останнє речення. Якщо справа не закінчена, не берися за іншу. Означуване слово справа. Справа є незакінченою. А значить, у даному реченні дієприкметник незакінчена виступає присудком. І тому ми написали його окремо. Отже, розберемо правило.
Не з дієприкметниками пишемо разом та окремо. Розглянемо правило окремо. Перше правило. Якщо при дієприкметнику означенні є пояснювальні слова. Наприклад, неспіймана насправді риба обростає легендами. Риба – означуване слово, риба яка не спіймана, але пояснювальне слово насправді, і тому ми напишемо цей дієприкметник означення окремо. Не нагріте як слід залізо не піддається обробці. Означуване слово залізо, воно яке не нагріте, але воно не просто не нагріте, а воно як слід не нагріте. І це і є наше пояснювальне слово. І тому ми напишемо це означення окремо. Порівняймо. Якщо дієприкметник є означенням і не має пояснювальних слів, такий ми напишемо разом. Неспіймана риба завжди велика. Риба – означуване слово, риба, яка не спіймана, означення, і ми написали разом. Далі, не нагріте залізо не зігнеш. Означуване слово залізо, залізо яке не нагріте, і тому написали разом, тому що це означення і немає пояснювальних слів. Далі, якщо в реченні є протиставлення, ми напишемо дієприкметник окремо. Наприклад, не промовлене, а проспіване слово глибше западає в душу. Дієприкметник не промовлене, але у нього є протиставлення у цьому ж реченні. Дієприкметник проспіване. Треба звернути увагу також на протиставний сполучник «а», і тому ми написали окремо. Далі, якщо дієприкметник є присудком, тоді пишемо також окремо. Наприклад, дурням закон не писаний. Отже, закон – підмет, що він робить? Чим він є? Він є неписаний, а тому написали окремо. Занотуйте, будь ласка, собі ці правила та запам'ятайте. Продовжимо. Пропоную вам творче завдання.
Завершіть, завершіть кожне речення, поясніть написання не з дієприкметником. Перше речення. Улюбленою працею людина буває не виснажена, а... І ви продовжуєте речення. Отже, ми бачимо, дієприкметник не виснажена написали окремо. Маємо протиставний сполучник «а». Будь ласка, створіть ще одне слово, ще один дієприкметник для того, щоб доповнити це речення. Друге. Відчуття задоволення часто буває не висловленим, а яким? Доповніть, будь ласка. Усвідомлення корисності зробленого робить нас не стомленими, а якими? Доповніть, будь ласка. Продовжимо. Звісно, ми не можемо забути про те і не згадати про те, що нам потрібно кожного уроку готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Я пропоную вам виконати завдання, яке може зустрітися вам у тестах З Н О. Пишуться з «не» дієприкметники разом або окремо. Перший стовпчик ви маєте знайти рядок, у якому дієприкметники будуть писатися разом, а у другому стовпчику треба знайти рядок, у якому дієприкметники будуть писатися окремо. Я вам допоможу. Наприклад, перший рядочок стовпчика разом. Незабуті слова. Слова, які не забуті, означення, а тому напишемо разом. Не зібраний вчасно урожай. Урожай, який не зібраний, але у нас є слово вчасно, а це пояснювальне слово. І тому такі, таке словосполучення ми напишемо окремо. Далі стовпчик окремо. Недосліджена проблема. Проблема яка недосліджена. Це означення, а значить, треба написати разом. Ніким не полохані звірі. Звірі, які не полохані, але є пояснювальне слово ніким, а тому треба написати окремо. Отже, одне слово з цього рядочка ми написали разом, а друге окремо, тому такий рядок нам не підходить. Попрацюйте самостійно, повправляйтесь у таких завданнях.
Далі орфографічний практикум. Запишіть словосполучення, знімаючи скісну риску. Позначте і поясніть орфограми. Нескошена трава, неполита досі розсада, небачена краса, небачена ніколи фортеця, нескінчена розмова, нескінченні мрії, незамкнені двері, ще незамкнені двері, ні в чому не підтверджений факт, ні до кого не спрямоване слово, довго не стихаючий вітер, ще недозрілі хліба, отії нескошені трави, своєчасно нескошена гречка. Я сподіваюсь, ви легко впораєтеся з таким завданням. Далі усна народна творчість. Дивимось. Відредагуйте прислів'я. Перше речення. Дурням закон не писан. Що тут не так? Попрацюйте редактором. Дивимося. Закон – це іменник чоловічого роду. А значить, дієприкметник ми маємо вживати у чоловічому роді. Тому дурням закон не писаний. Так? І це буде правильна форма дієприкметника. Попрацюйте самостійно, подумайте, відредагуйте подані прислів'я. Це зовсім не важко. Я пропоную вам таку вправу – мікрофон. Поставте самі собі запитання і дайте чесну відповідь. На уроці для мене найскладнішим або найцікавішим було. Мій найбільший успіх у засвоєнні матеріалу. В чому? Я сподіваюся, що вам справді було не складно, а цікаво, і що ви досягли сьогодні успіхів. Домашнє завдання. Перепишіть подані речення, знімаючи риски і вставляючи пропущені літери. Наприклад, перше речення. Я українець, і моя душа ні з ким не розмежована до віку. Подумайте, як треба написати слово «не розмежована» разом чи окремо. На все добре. Я була рада нашій зустрічі. Чекаю вас на наступних уроках. Щасти!